Я би не став прям так уже там говорити, що треба нам прислухатися до офісних, тому що ну не посла, не уже, я не знаю, там Мар'яна похвалилась чи що, що це їхня перемога. Ну вже за Сирським, потім, ну ні, перший Зеленський, потім Єрмак і Сирський похвалились, все, це їхня побєдушка. От, потім всі депутати, принаймні сумські всі сказали там, типа, ага, гоним врага, там, так держать. От, ну, я не знаю, хто ще не похвалився, де б вони були, коли от вони прорвали на початку червня, да? І там за 3 дня буквально пройшли 10 кілометрів. От, чого ж тоді вони не звітували? А зараз, коли ми відступали, то всі мовчечки сиділи і перекидали ж вину, ну хто ж, ну не може же ж, тепер же ж не тільки найвеличніший лідер сучасності, а за його словами, найдосвідченіший у війні лідер сучасності. Тобто всі остальні просто курять бамбук, тому що найбільше у війні розуміється Зеленський, за словами самого Зеленського. І він ні разу ж не хвастун, щоб ми знали. От. То тоді вони не вилазили, тому що, ну, було погано. Тут накидали бригад. Тут кинули підкріплення, да, і наші хлопці дійсно там десь щось потіснили, але скажімо так, що вони там, типа, ай, Алексіївку відбили. Ну, понятно, що там 3 сараї, 2 собачих будки і 5 димарів залишилось, да, від хат там, тобто нічого нема. От. А от Кіндратівка, да, скажімо так, ну, де точаться бої, там не відбили, а це вже якби б там не, ну, щоб ми розуміли, що да, ну, трошечки в Юнаківці йдуть бої, да, там під школою там мені дзвонили, ну, теж там же ж дивляться бійці сумчани, які мене особисто знають, і десь подивилися, що я там щось коментував про Суми, тобто перезванюють і мені розказують ситуацію, яка вона дійсно правдива. Тому що найбільша проблема, до речі, вона спільна, як це не парадоксально би звучало, вона спільна проблема це і для Рашки, і для нас, і ви не повірите, для Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що в усіх трьох країнах правителі з замашками самодержця, нарциси, ну, найбільший тепер уже очевидно, що Трамп наш на другому місці, прийшлося йому язика прикусити після провалу в овальному кабінеті в лютому, да? Ну, найменший, певно, Путін, а можливо, хто зна, просто він найменше на показ це, да? Чи, можливо, ми свого краще знаємо, що він такий нарцис-нарцис. От, але ситуація, яка з нарцисами і самодержцями? Якщо цар в гневе страшен, то всі намагаються доложити йому только оптимистические новости, да, там, типа. І цей стиль описаний в пісні, старой давней песни российской «Все хорошо, прекрасная маркиза, и хороши у нас дела», за исключением пустяка, в общем. І там 82 раза приспів, да, що там типа. І от по такому методу працюють всі. В Сполучених Штатах: о, найвеличніший Трамп, ти лучший, там, типа, і поэтому там вони всі кажуть, що вони не розбомбили уранові центрифуги оці Ірана. Але Трампу кажуть, розбомбили, бо він хоче це чути, бо він победитель, він уже доложив, що все, ядерного потенціалу Ірана все, немає. І всі, да, немає, немає, там, типа. Приблизно так, чому Путін наступає? Бо Путіну кажуть, та щас хохликов дожмем, там чуть-чуть осталось, щас фронт посипеться, щас ще два рази тріснем по Сумам, всі втечуть, давайте ще десь по тилам жахнем там по Києву. Саме головне бить по лікарням, по жилим кварталам, і українці підуть і здадуться. Чого? Того, що ж ми русские, мы только умеем не сдаваться и в Сталинграде, и в блокадном Ленинграде. Мы высшая раса, выше расы нас нет. Все остальные плебеи вообще там типа, ну, звичайний фашизм. Да? І тому Путіну кажуть, що то, що Владимир Владимирович хоче почути, що вони вища раса, йому так і розказують, що ми ж народ-победитель, там ми ж Гитлера без Украины победили, без американцев, без англичан, без французов, ну, то есть один русский народ. Ну, там трошки, може, буряти ще помогали, да? А українці ж там не при ділах. От, і Гітлера вообще не воювали з Гітлерами. І тому Путіну таке розказують. І такий самий парадокс маємо і ми, коли умовно є ну, дві різних парадоксальних інформації. Наприклад, я дізнаюсь, що ми там, як же ж він сказав, виштовхали, чи підштовхнули, відштовхнули, в общем, росіян, да, там це він ще там днів 10 назад казав. От, і по-перше, що я думаю, він же ж каже, що він же ж, повторюю, нагадую, він же ж каже, що він найдосвідченіший тепер у війні. Ну, досвідченіше ж нема. І він меле єресь там, тому що немає у військовій термінології слова «відштовхнули» чи «підштовхнули», да, ворога. Як це відштовхнули? Відштовхувати можуть Два першокласника один одного на перерви. За право кому Машу за косу дьорнуть, да, хто має право. І той того на 30 сантиметрів відштовхнув, а той того аж на 50. У військових немає такого поняття відштовхнули. Але ж ми ж розуміємо, що тепер же ж нові військові стандарти, і Зеленський саме краще знає, що відштовхнули. І ми так, хух, відштовхнули. І коли він сказав, що від Юнаковки відштовхнули, от в той же день, да, і мені старший сержант один ротний там дзвонить, каже, так ні, вони там типа, ну да, ми контролюємо там в школі, в руїнах школи засіли, то вони ж самі кабом розбомбили ту Юнаковку в хлам, що да, там типа засісти можна там тільки в підвалі школи, да, там, де є підвали, там, ну, і їх там, каже, до сотні засіло, ми там не підпускаємо їм, ну, ні вийти їх, тобто вони якби, як то кажуть, в оперативному чи в тактичному оточенні, І ми, каже, але там, типа, ніфіга, там противник Юнаковки, там, типа, такі, а так що, президент, невже президент? Там, типа, він каже, так а чого ти дивуєшся, Вітя, чому ти дивуєшся? Тому що наш комбат, щоб не розстроїть комбріга, докладує йому, що все, все. Комбріг доложив командуючому напрямком, командувач напрямком доложив Сирському, Сирський сказав: Владимир Олександрович, можете сказати це смішне слово, виштовхуємо, чи виштовхали. І Володимир Олександрович, виштовхали, цілуйте руки, молодець, хто молодець, хто тут круче Наполеона і Цезаря вместе взятих, і всі, о, Зеленський. Але сержант, і виходить дві інформації, одна ту, яку знаю я, а інша ту, яку знає Зеленський. От, так от, тепер я повідомлю правду, а не те, що чеше офіс. Да, дійсно, ціною неймовірних зусиль. <clears throat> Чому неймовірних? Тому що вони свого часу, минулого року, будували тут фортифікації, які, якби я можу підтвердити, тому що бачив своїми очима, тому що я в Юнаковці, в Хотіні, ну, останній раз був там в жовтні місяці, це точно, а може й пізніше, да? Тому що, ну, у нас був проєкт, ми ремкомплекти вивозили, то що і тоді ж каби падали, вікна вибивались, і ми відвозили, ну, умовно, ці USB-плити, якими можна там вікно, яке вилетіло, просто це фанеркою забити, от, брезентом накрити кришу, яка там, щоб не протікала за зиму, ну, от таке от. Ну, от, і тому я це все бачив своїми очима, я ці громади, ну, знаю як свої п'ять пальців. І я бачив, можу підтвердити, що фортифікації будувалися. Вони мені тоді здавалися ще тоді, що, ну, щось не так з тими фортифікаціями. Чому? Ну, тому що, ну, серед поля, там оцей опорний пункт, який стоїть, Там на чого він там, типа, він демаскований повністю, ну там, типа, ну, то есть, єдине там логічне можна, щоб спеціально, щоб вони туди накидали 100-500 кабів, от, а ми там, типа, ха-ха-ха, а наших там нема, да, от, типа такого, ну, то, що інакше логіки нема. Але хлопці кажуть, що Вітя, ти ж далі дорог не був, ти ж не був в лісопосадках, а там все плохо, а там все не так, там воно не вмонтовано в лісосмуги, да, там воно, ну, то есть вони побудували, а побудували як чемодан без ручки. О, то есть гроші потрачені якісь. Понятно, що якусь мелоч по карманам вони розтирили. Там, ну, 20-30% це будемо після війни розбиратися. Тобто, який був откат з тих мільярдів. Да? Ну, хтось заробив по-любому. І той, але воно побудовано було, ну, якби не під військових, а просто так, для красоти. Щоб Володимир Олександрович приїхав і снявся, ух, як ми настроїли, врага не пустимо в родной край. І тільки зараз вони починають будувати там, ну, умовно, над дорогами ці сітки антидронові, да? Причому там їх роблять так спеціально, щоб залетів в сітку, здетонував уже, да? Хоча вони ухитряються, там, якщо сітка там мала, там, ну, там теж ж є спеціалісти, то що піднирюють під сіткою, і тоді вже ж розгулюють, шукають же ж машину, в яку втараниться. Вони б'ють все, в будь-що. От у нас є організації, які вивозять людей з тих країв, з 10-кілометрової зони, та й з 20-кілометрової, тому що десь там 15 до 20 кілометрів вони залітають, і там, де вони бачать якусь машину, будь-яку машину, повторюю, будь-яку, хоч Червоний Хрест, хоч це швидка допомога, вони б'ють все. Хлібна машина, тобто, ну, нічого нема. От, вони б'ють все, ну, понятно, то що ж вони ж самий гуманний народ в мірі, крім того, що вони антифашисти, вони ж гуманні і вони ж вища раса. От, і тому, ну, якби, ну, щось почалося робитися, да? Почалось робитися так, як потрібно військовим. Повторюсь ще раз, щоб наші глядачі знали, що до цього просто освоювали гроші. Тепер риють уже окопи такі широкі, щоб уже ж на моцику і на ішаку, блін, його не перескочить, і там колючий цей дріт, забув, як воно називається, ну, в общем, вкладають туди, да? Мінують. Мало того, військові там, де бачать, що у них тут оборонні позиції, то попереду скошують, ну, лісосмуги, да, щоб ворогу ніде було укриватися, тому що зеленка така, що мама не горюй. І саме головне, да, те, про що я вже там торочу там 2 місяці, що не дай Бог вони проходять трасу і південніше траси, там починаються Ревен Яр і інші такі, ну, дуже лісиста місцевість, і мало того, вона така, яри, балки, і там можна вийти вже, ну, південніше Хатіні, Писарівки, Кияниці, і тобто там, де можуть вони поставити вже арту <clears throat> на пряму наводку і бить по Сумам. Вони і так з Росії вже то РСЗВ запустять, то артою ударять, щоб по передмістям, що типа все, хана, Суми, тікайте. Ще раз, ну ми вже говорили про це, що скоріше всього, що їхня мета не взяти Суми, тому що заходить в Суми — це безумство для них, ми їх там поб'ємо, як колись ногті побили в Грозному на початку 95-го року русських. От, і того там, типа, вони будуть або намагатися клешнею, північною особливо, тому що з півдня там особливо не зайдеш, там сам Псел буде заважати. А так з півночі там особливо річок нема, зайти, можливо, з півночі, а так, власне, я думаю, що їхня мета просто підійти на постріл і, блін, і просто квартал за кварталом зносить, просто зносить Суми. Такий їхній план, я думаю. От, ну, поки що, скажем, слава Богу, слава Збройним силам України, що хоч зелені там мар'янки чи місцеві депутати хоч не лізуть, блін, стрілки малювати, кому куди наступати, кому куди відступати. От, і то хліб. За це ми дуже сильно маємо бути вдячні Офісу президента, за те, що вони хоча б гадство тільки хваляться, що вони победили, ну хоч не лізуть побіждати лично. І це <laughs> якби зачтем, на суді потім зачтем, як смягчаючу обставину, що там типа, ну, окей, стрілки малював, ні, ну ладно, там, тоді все на все там пожиттєво. От, <laughs> десь так треба з ними. Ну, от, ну, тому що інакше не, але треба заспокоїти людей. Да, хтось поїхав. Я сам, мене тиждень не було, ми з вами, да, включались з машин, там, з якихось там придорожних мотелів, ну, тому що я своїх дітей вивіз. От, їм тут під кабами, під оцими бах-бахами робити нічого, ну, хоча б там подивимося, що там буде там з 1 вересня, а поки що. От, і так само я раджу всім. Мало того, це мала б зробити держава за бюджетні кошти, тому що я зміг вивезти своїх дітей. Але не кожний так може. Ну, у когось немає можливостей. Наметові табори там в Карпатах дуже надзвичайно дорогі, там, блін, 2 тижні 15-17 тисяч, мама не горюй. А в кого двоє дітей, а в кого троє? Ну як? Ну куди?
Та й одна, якщо дитина, ну а на все літо, якщо на 2 тижні 15 тисяч, то скільки ж це буде на 2 місяці, да? 4 зміни, ну множте. Жах. Але це можна було б зробити за бюджетний кошт, але держава і пальцем не поворухнула.
Для вимушено переміщених осіб.
Пальцем.
Так я вам більше скажу. Я вчора спілкувався з представником Асоціації молодих вимушено переміщених осіб, а він розказує, що з 24-го року частина вимушено переміщених осіб взагалі нічого не отримує. Оті нещасні 2 тисячі гривень на дорослого і 3 тисячі гривень на дитину, і тих не дають, і тих не дають. Як люди мають виживати? А потім виникають запитання, а що ж ви не виїжджаєте? Куди? На що? Хто де кого чекає? Ви чекаєте цих? А ви хочете, щоб і ті повернулися з-за кордону, які вже влаштувалися?
Ну, мало того, ті виплати, одноразові є виплати, були 10 800, зараз не буду говорити, бо не знаю, щоб не збрехати. Ну, раніше було 10 тисяч 800, ну це ж не з бюджету виплачували, це Міжнародна організація міграції, інші організації, там донори поділились між собою, вони виплачували, ну там, типа, разову допомогу тим, хто виїжджає. Виїхав, отримав і, типа, вже не вертайся. Що я ще сміявся, що у нас було в минулому році, що отримали допомогу, а потім назад поверталися, що, бо ще за дрова давали ж 20 тисяч. <laughs> О, то, ну, у нас українці як можна пропустити? То виписався, потім записався. Ну, це таке, але це кумедні історії, які свідчать, що українець, де може заробити на халяву щось, він обов'язково зробить. Так само, як у мене було там, типа, у мене був кіпіш страшний минулого року, я ж їх же ж, ну, всіх же ж не знаю, не запам'ятаю. У мене в старостаті в одній громаді, а в Кобо, ну, оце, в програмі не б'є. І мені там, типа, з моєї організації люди там, типа, Віктор Анатолійович, ай, хана, а що таке? Та у вас уже в одній громаді за одним паспортом одні й ті ж самі люди тричі получили, тільки в цьому старостаті, в цьому і в цьому. Ну, такий дивний <laughs> народ українці. Є які, хто донатить, а є який приїде три рази там допомогу получить. Да, ну, то есть, різні. Українці є різні.